Голосування перше за основу, потім поправки, в кінці в цілому.
Угу.
Будь ласка, за основу.
Голосуємо. Боберський.
За.
Вовчук.
За.
Возняк.
За.
Гудзак. Загайна. Зіньковський.
За.
Коржак.
За.
Лазарчук.
За.
Луцак.
За.
Озарко.
За.
Сабадах.
За.
Саранчук.
За.
Хребтик за. Чуйко.
За.
чотирнадцять за.
чотирнадцять за.
Дякую. Тепер за правки.
За правки голосуємо. Боберський.
За.
Вовчук.
За.
Возняк.
За.
Гудзак.
За.
Загайна. Зіньковський. Коржак.
За.
Лазарчук.
За.
Луцак.
За.
Озарко.
За.
Сабадах.
За.
Саранчук.
За.
Хребтик за. Чуйко.
За.
чотирнадцять за.
чотирнадцять за.
Дякуємо, рішення прийнято. Галина Степанівна, дякую. Е, наступне. Так, три рази. Три рази.
Два.
Так?
Два.
Два. Два. Чекайте, перепрошую, тут ще в цілому.
В цілому. В цілому голосуємо. Боберський.
За.
Вовчук.
За.
Возняк.
За.
Гудзак.
За.
Загайна. Зіньковський. Коржак.
Коржик. За.
За.
Л- Лазарчук.
За.
Луцак.
За.
Озарко.
За.
Сабадах.
За.
Саранчук.
За.
Хребтик за. Чуйко.
За.
чотирнадцять.
Дякую, рішення прийнято.
чотирнадцять за.
Наступне питання. Про затвердження програми соціально-економічного та культурного розвитку Дубовецької територіальної громади на двадцять другий двадцять п'ятий роки в новій редакції. Микола Йосип, будь ласка.
Три рази.
Доброго дня, голово, шановні депутати. Сьогодні на розгляд ми виносимо затвердження програми соціально-економічного і культурного розвитку Дубовецької територіальної громади на двадцять другий — двадцять п'ятий роки в новій редакції. Програму опрацьовано на підставі пропозицій, які були подані головними розпорядниками коштів, тобто відділом освіти, відділом культури, а також пропозиції були подані від старостів наших старостинських округів і від депутатів Дубовецької сільської ради. Я думаю, що ви всі ознайомилися з тими заходами, які ми плануємо на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Крім того, що хочу повідомити, що на, схвалено було на виконавчому комітеті, а також на бюджетній комісії, на спільному засіданні бюджетної комісії і комісії з питань соціально-економічного планування і розвитку комунальної власності, екології, транспорту, планування територій, будівництва, благоустрою та регуляторної політики. Значить, поступили були додатково пропозиції, це від відділу освіти. Відділ освіти просить внести до проекту рішення про затвердження програми соціально-економічного і культурного розвитку е, назви заходів і уточнити суму фінансування.
Е, Перший захід – це реконструкція котельні Дубовецького ліцею Дубовецької сільської ради на площі Незалежності п'ять у селі Дубівці Івано-Франківської області, доповнити в тому числі коригування проектної документації та змінити загальну суму фінансування на чотири мільйони п'ятсот дев'яносто чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят сім гривень, в тому числі фінансування з місцевого бюджету п'ятсот дев'яносто чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят сім гривень. Слідуючий захід – це влаштування вентиляційної системи в Мар'ямпільській філії Дубовецького ліцею, спортивна зала укриття. Е, Змінити на назву заходу «Влаштування вентиляційної системи в Мар'ямпільській філії Дубовецького ліцею Дубовецької сільської ради Івано-Франківської області, спортивна зала укриття за адресою вулиця Галицька, чотири, село Мар'ямпіль, Івано-Франківська область, на загальну суму коштів фінансування чотириста шістдесят дев'ять тисяч двісті сімдесят одна гривня, в тому числі з місцевого бюджету п'ятдесят тисяч одна гривня. Е, Слідуючий заход – це влаштування вентиляційної системи в Тустанському ліцеї, спортивна зала укриття за адресою село Тустань, вулиця Шкільна, шість, в тому числі виготовлення проєктно-кошторисної документації та експертизи. Планує змінити назву «Встановлення вентиляційної системи в укритті та спортивній залі в Тустанському ліцеї Дубовецької сільської ради Івано-Франківської області» із загальною сумою коштів для фінансування триста сорок чотири тисячі сімсот дев'яносто дві гривні, в тому числі, е, сума коштів з обласного бюджету триста тисяч і з місцевого бюджету сорок чотири тисячі сімсот дев'яносто дві гривні. Е, Слідуючий захід – це нове будівництво транспортабельної модульної котельні Тустанського ліцею по вулиці Шкільній, шість у селі Тустань Дубовецької сільської ради. Доповнити цей захід, в тому числі коригування проектної, проектної документації та змінити загальну суму фінансування всього три мільйони шістсот тридцять шість тисяч триста тридцять три гривні, в тому числі з місцевого бюджету чотириста сімдесят чотири тисячі триста тридцять три гривні. Це по відділу освіти. Також поступила ще пропозиція від депутата Дубовецької сільської ради Михайла Коржика, який просить включити в програму соціально-економічного розвитку на двадцять другий — двадцять п'ятий роки по селі Дубівці слідуючі заходи. Це перший захід – капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Молодіжна, Шевченка в селі Дубівці. Е, загальна сума фінансування чотири мільйони сто шістдесят дві тисячі п'ятсот гривень. І слідуючий захід – це капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Небесної Сотні в селі Дубівці. Е, сума три мільйони вісімсот вісімдесят п'ять тисяч гривень.
Це ті пропозиції, які були опрацьовані на бюджетній комісії і погоджені на виконавчому комітеті. Більше змін не вносили.
Е, Шановні депутати, чи всі враховані позиції ваші? Всі? Е, Голосуємо таким чином, як голосували попередньому рішенні. Тобто перше...
Ну, наголосіть, що всі попередні невиконані перенесені в нову програму.
Перенесень, ну,
Тобто, ну, що нічого не викидалося.
Яка сума програми?
сума програм, ну сума програм, <laughs> я навіть, ну я вам назву, навіть не хочу озвучувати це просто, але е, сума програми на двадцять п'ятий рік це двісті дев'яносто сім мільйонів дев'ятсот шістдесят вісім тисяч триста вісім гривень.
Назвіть, назвіть. Ну, до мільярда ще далеко.
Це сум, це сума всіх пропозицій, які надали і опрацювали на двадцять п'ятий рік.
За два роки.
Е, Так, голосуємо перше за основу.
Є стимул, куди рухатися.
Будь ласка.
Голосуємо за основу. Баберський. Вовчук.
За.
Возняк.
За.
Гудзак. Загайна. Зіньковський. Коржак. Лазарчук.
За.
Луцак. Озарко.
За.
Сабадах. Саранчук. Хребтик за. Чуйко.
Чотирнадцять.
чотирнадцять за.
Дякую. Тепер за правки.
Заправки. Голосуємо. Баберський. Вовчук.
За.
Возняк. Гудзак. Загайна. Зіньковський. Коржак. Лазарчук.
За.
Луцак. Озарко.
За.
Сабадах. Саранчук. Хребтик за. Чуйко.
Чотирнадцять за.
чотирнадцять за.
І в цілому, будь ласка.
В цілому. Баберський. Вовчук.
За.
Возняк.
За.
Гудзак. Загайна. Зіньковський. Коржак. Лазарчук.
За.
Луцак. Озарко.
За.
Сабадах. Саранчук. Хребтик за. Чуйко.
Чотирнадцять за.
Дякую.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Ясно, дякую.
Дякую вам.
Наступне питання про затвердження програми профілактики злочинності та правопорушень на двадцять один двадцять п'ять роки в новій редакції. Михайло Миколайович, будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати. На адресу Дубовецької сільської ради надійшов лист начальника головного управління поліції Івано-Франківської області пана полковника Сергія Безпалька, в якому вказувалося, що в області створений батальйон поліцейський, який виконує завдання з протидії злочинним посяганням Російської Федерації, та просить виділити певне фінансування на закупівлю обладнання там, ну, матеріально-технічного забезпечення. Е, відповідно, був підготовлений проект рішення. Е, в даний, в дану програму, яка була прийнята вже чотири роки назад, внесли розділ п'ять, е, тому що такі видатки у нас раніше не були передбачені. І там е, в першому проєкті рішення було названа цифра двісті тисяч гривень. Е, проте е, станом на сьогодні цифра зазнала коригувань і вона була піднята до триста тисяч.
Ну, це ці двісті п'ятдесят, що ми затвердили, так?
Е, Даний проект. Так, так. Тобто це спочатку планувалося на цей батальйон виділити тільки п'ятдесят тисяч, проте ну, згодом у цифра зросла до двохсот п'ятдесяти тисяч, відповідно, треба було залишити ще якийсь поріг для того, щоб не, за, не обнуляти цифру.
Ну, Михайло, ви вивчали це питання?
Так.
Чи пан Безпалько звертався тільки до Дубовецької територіальної громади, чи звертався
Такі листи направляються до всіх громад області.
всіх громад? І всі громади затвердили цю програму і виділяють
Ну, вже чи затверджують, то це вже не моє якби питання, але згідно закону України про місцеве самоврядування, на орган місцевого самоврядування покладено ряд, ряд обов'язків як в сфері мобілізаційної роботи, так і в сфері забезпечення правопорядку, так і в сфері забезпечення Ж К Г і так далі і тому подібне. Тобто є такі питання. Тобто наша цифра двісті п'ятдесят гривень порівняно з міськими радами, вона, вибачте, двісті п'ятдесят тисяч гривень, вона порівняно з міськими радами, вона є не настільки велика.
двісті п'ятдесят тисяч.
Михайло Михайлович, там була правка, так була технічна, так? Суму просто так.
Так, там в тексті паспорту була описка, тому ми поправили, тому що вчора вечором не всі цифри в паспорті я поправив.
Е,
Якось хотілося б більш детальніше знати, на що ці кошти будуть, на яку амуніцію, що конкретно.
В листі, в листі пише, що в зв'язку з відсутністю додаткового фінансування для забезпечення ефективного виконання завдань батальйоном ГУ Н П Івано-Франківської області, вони звертаються з проханням виділити субвенцію в сумі п'ятсот тисяч гривень. Ми, ну, ну, такі, ну, такі цифри ми не виділяємо. На придбання спорядження та амуніції для поліцейських, які беруть участь у відсічі збройної агресії Російської Федерації. Тобто, ну, вже таких повноважень, якби, обговорювати, що саме буде закуповуватися, то в мене немає.
Ну чому? Ну ми ж ми виділяємо гроші, ми маємо знати, на що. Дивіться, у мене, я знаю прекрасно цей батальйон, я знаю, що він добре фінансується, я знаю, що там добра амуніція, там добре озброєння, там сучасне озброєння.
Амуніція.
Що ще потрібно додатково? От мені це не зрозуміло.
Ну, я думаю, ви можете до пана Безпалька запитати, він підготував цей лист.
Ну, пан Безпалько, в принципі, міг би прийти сюди, якщо розглядається його лист. Я правильно розумію? Не буду їхати зараз до пана Безпалька і, і шукати його.
Ну, напевно.
Ну, ну, якщо вже так принципово, ну, депутатське звернення, то й куди він дінеться? Буде відповідати. Ми ж розуміємо, люди їдуть туди. Я не знаю, яке там фінансування. Вони звернулись до органів місцевого самоврядування. Кожний думає, скільки дати, як дати, можна не дати нічого. Ну, вони так само там на передовій будуть. Тобто в даному випадку ми вийшли на цю цифру, і цю цифру, я вважаю, що ми можемо перерахувати. Якщо стоїть питання детальніше розібратися, на що пішли гроші, як, ну, є ж законодавчі механізми, депутатське звернення і вперед.
Павло Васильович, ми на, на З С У.
Звіт, Павло Васильович. Звіт по програмі.
Що? Ну, звіт по Ні, ну дивіться, я так розумію, що йдеться там детально, так?
Використання коштів не дають нам.
Що там, куди, кожна копійка. Ну, давайте.
Я ж не
Е, діло не в тому. Діло в тому, що ми на З С У дали тільки один мільйон, а наших хлопців з З С У, от я бачу по, по звіту, один
Хто сказав, що один мільйон?
Мільйон сто, так, мільйон сто, мільйон сто е,
мільйон З С У, так?
Це ви
Мільйон сто.
субвенції.
маєте на увазі тільки субвенції.
Мільйон сто.
Це без перерахунку на конкретне обладнання.
Так. Ну, тобто, тобто з бюджету.
Ні, з бюджету сім з половиною мільйонів.
Ні, а ще, а ще бюджету сім мільйонів.
Сім з половиною всього разом.
Сім з половиною мільйонів.
Так.
Це ви зараз читаєте тільки ту
А,
Субвенції.
частину, де ми дали субвенцію.
але
Військовим частинам в грошах.
Але крім того, ми ж купляли обладнання.
там принаймні, там принаймні служать наші хлопці з нашої громади.
Ну.
Так, так.
Добре, все, дякую.
Е, у кого ще питання? Голосуємо, будь ласка.
Голосуємо. Боберський.
За.
Вовчук.
За.
Возняк.
За.
Гудзак.
За.
Загайна. Зіньковський. Коржак. Лазарчук.
За.
Луцак. Озарко.
За.
Сабадах.
За.
Саранчук.
За.
Хребтик за. Чуйко.
За.
чотирнадцять за.
чотирнадцять за.
Е, Дякую, рішення прийнято. Наступне питання про вступ Асоціації добровільних пожежних команд Івано-Франківської області. Михайло Миколайович, будь ласка.
Ну, також наступне рішення. Минулого року е, було створено асоціацію Д П К Івано-Франківської області. У нас була Д П К е, доброї справи там членом. Також, ну, якби було надіслано запрошення на Д П К Лани, як перший Д П К, створений в даному регіоні. І відповідно, оскільки засновником Д П К Лани є Дубовецька сільська рада, то саме Дубовецька сільська рада має приймати своїм рішенням питання вступу чи не вступу в дану асоціацію. Відповідно, пропонується прийняти запрошення даної асоціації та вступити в Д П К, а також е, виділити фінансування в розмірі п'ять тисяч гривень на членські внески. Наскільки я пам'ятаю, згідно статуту асоціації, кожна громада або кожне К П, яке є учасником асоціації, платить вступний членський внесок у розмірі п'ять тисяч гривень на потреби асоціації.
У кого є питання? Будь ласка, голосуємо.
Баберський.
За.
Вовчук.
За.
Возняк.
За.
Гудзак.
За.
Загайна. Зіньковський. Коржак.
За.
Лазарчук.
За.
Луцак.
За.
Озарко.
За.
Сабадах.
За.
Саранчук.
За.
Хребтик за. Чуйко.
чотирнадцять за.
чотирнадцять за.
Дякую, рішення прийнято. Наступне питання. Про оплату праці секретаря Дубовецької сільської ради. Михайло Миколайович.
Ну, всім вам відомо, що Павло Васильович так.
Так, дуже довго. Голова перебуває на лікарняному.
На лікарняному.
Функції виконує секретар ради. Просто виходить так, що секретар ради, підписуючи всі ці надбавки там премії, собі починає підписувати. Для того, щоб не було конфлікту інтересів, пропонуємо так, як ми голові встановлюємо. От на час моєї відсутності погоджуємо цю цифру, п'ятдесят відсотків це є надбавка і двадцять п'ять відсотків, ем, що Що- Щомісячна премія для того, щоб не було цього конфлікту інтересів. Відповідно, я вийду з лікарняного і якби все підміниться.
Дане рішення буде чинним тільки на період дії, коли пан Ярослав виконує обов'язки сільського голови.
Кого питання? Голосуємо, будь ласка.
Баберський.
За.
Вовчук.
За.
Возняк.
За.
Гудзак. Загайна. Зіньковський. Коржик. Лазарчук. Луцак. Озарко.
Конфлікт.
Сабодах.
За.
Саранчук. Хребтик. Я- За. Чуйко.
За.
тринадцять за.
тринадцять за.
Дякую, рішення прийнято. Дякую. Е, Наступне питання. Е, Про прийняття у комунальну власність зупинок громадського транспорту у селі Дубівці. Наталія Василівна, будь ласка.
Доброго дня усім присутнім. В Дубовецьку сільську раду надійшло звернення від ТОВ «Івано-Франківськ ГІПС», щоб ми прийняли безоплатно до комунальної власності дві зупинки, які збудовані біля заводу. Таке рішення ми вже приймали, але оскільки в них відбулися збори акціонерів і вони звернулися повторно і зняли з суми зупинок П Д В, тому прошу так би прийняти ну, проект рішення зупинки у вла-, у комунальну власність, а попереднє рішення вважати недійсним.
Це ті зупинки, котрі побудовані коло е, заводу «Кругіпс».
І би так продовжували по громаді такі зупинки робити.
Ні, ми можемо навіть вам ціну сказати. Без, без П Д В, якщо з П Д В, а воно з П Д В, то по шістсот тисяч кожна. Тобто, якщо ми в стані. <laughs> Ні, колеги, дивіться, ми говоримо, ми ведемо з Івано-Франківськ цементом, це зрозуміло, дороге задоволення, але зрозуміло, що це питання зовнішнього вигляду в громаді.
Кожний рік по дві зупинки.
І от Богдан Іванович безпосередньо залучений до цього процесу. Ми зараз говоримо в першу чергу, якщо все успішно і Івано-Франківськ цемент добре себе буде почувати в цьому році, а я сподіваюся, що так, то такі самі зупинки, це в першу чергу Тустань, Межигірці, тобто ми говоримо по дорозі. Тустань, Межигірці, ну і ще якщо все дуже добре, то в Дубівцях, а далі будемо рухатись далі. Тобто в даному випадку, ну, тобто це вже піднімати.
По дорозі йде, то водники слідуючі.
Я розумію. <laughs> Тобто, дивіться, зрозуміло, що в ідеалі на території громади всі зупинки мають виглядати штивно і одинаково. Тобто ціни, бачите. Тобто, відповідно, рухаємося, нема заперечення з точки зору Івано-Франківськ цементу. Тому я кажу, первинно те, що ми зараз ставимо, це є е, Тустань, Межигірці, ну, в ідеалі ще Дубівці. Якщо Дубівці, то тоді це заміна тієї зупинки, яка є. Хоча я, наприклад, ще вагаюся, тому що мені шкода, вона гарно зроблена, все, і можливо її реставрувати. Але це вже обговоримо в принципі. Якщо приймемо це рішення, значить третя зупинка, якщо Івано-Франківськ погоджує, посовується вже В сторону водників, знову таки, водники мають зупинку. І я, чесно кажучи, більше сподіваюся на її реконструкцію. В принципі, ми це говорили з е, позашкіллям, щоб це разом з дітьми зробити з неї щось дуже унікальне, а не просто там помалювати там вапно. От, тому, ну так, щоб ви розуміли, як рухається оця справа. Я сподіваюся, що в цьому році ми мінімум дві зупинки ми побачимо. Тобто Тустань і Межигір'я. Між в Межигірцях її взагалі немає. Взагалі проблема. В Тустані хоч щось є, в Межигірцях немає.
Голосуємо? Будь ласка.
Баберський.
За.
Вовчук.
За.
Возняк.
За.
Гудзак. Загайна. Зіньковський. Коржак. Лазарчук.
За.
Луцак. Озарко.
За.
Сабода.
За.
Саранчук. Хребтик за. Чуйко.
чотирнадцять за.
чотирнадцять за.
Дякую, рішення прийнято. Дякую вам. Наступне питання про затвердження деяких розпоряджень голови сільської ради за четвертий квартал дві тисячі двадцять четвертого року. Олег Богданович.
Добрий день, шановні депутати. На ваш розгляд пропонується проект рішення про затвердження деяких розпоряджень сільського голови за четвертий квартал. Ці розпорядження стосуються виконання рішень Дубовецької сільської ради. Також тут є два розпорядження стосовно нарахування заробітної плати, як в попередньому рішенні секретарю. Прошу прийняти даний проект рішення.
У когось є питання? Голосуємо, будь ласка.
Баберський.
За.
Вовчук.
За.
Возняк.
За.